Всім привіт! З вами NaMe, і сьогодні ми, ми проходимо гру Human Fall Flat. Я її купив місяць тому за вісімдесят три гривні. Вона без знижки коштує двісті сімдесят три. Добре, погнали. Грати локально. Починаємо грати спочатку. Заспаунились ми. Йдемо в ці двері.
Humans, they will run into every door they encounter.
Чесно сказати, гра гарна, вам сподобається, якщо ви її купите, не пожалієте.
They will push every button they see.
Далі йдемо. Поки що рівні у нас легенькі йдуть. Тут раз і тако.
They will reach high and bend low to achieve their goals.
Далі. Далі ми йдемо в ці двері і ми закінчили. Раз.
And grab opportunities with both of their hands. Yet they can't fly and never will.
Все, ми пройшли поки що першу главу. Перша глава пройдена. Друге. Нажимаємо ліву і праву кнопку. Ми ще робимо жік. Сюди, тут акуратно. Сюди. Головне не упасти. Сюди. І на дах. Лізем. Є. Дальше сюди ми йдемо. Отут ми вже. Ми, в принципі, могли йти другим путем. путем. Ви зрозуміли. Ми могли і це обходити. Якщо ви хочете, я можу і це показати. Але давайте тако почнемо. Звідси вже. Ми вже і тут. Тут ми йдемо на сходи. Піднімаємося. Сюди. Робимо жік і біжимо. Ні, а тут нам треба поїзд, щоб він ближче був. Посунути, коротше, нам його треба. Небагато. Пробуємо тако. Пробуємо на третю.
Тут права і ліва кнопка миші, стрибок є. Далі ми йдемо сюди акуратно. Тут так само. Тут йдемо на гору. І можу вас привітати, ми пройшли другий розділ. Проходимо і стрибаємо сюди. Є, це ми пройшли. Тепер нам треба друге. Глава третя. Я її десь пройшов за п'ять хвилин тепер. А коли я купив її, я її десь може, десь може за два дня лише це пройшов. Я грав не часто цю гру. Вона мені тоді, ну, купив, може сподобається. Очікування тоді у перший і другий день мені не сподобалось. А потім я почав більше грати, вона дуже гарна гра. Тут кладемо, біжимо. І тут можна е, або зробити свої скінчики, або зробити заготовку. Тут я вам показую, що треба. Тут беремо, опускаємо, підходимо, беремо, сюди є. Тепер ми стоїмо сюди, нажимаємо, все, підіймаємося, беремо ящик і сюди, кладемо, стрибаємо на низ і пройшли далі. Отут рівень трошки важкий. Спускаємося ми вниз. Все, нажимаємо, чекаємо, поки це спуститься. Нам треба коробку. Кладемо сюди. Тепер залізаємо ми сюди. Нажимаємо. Чекаємо, поки ми до гори підемо. Нам треба зараз вигрузити. Вигрузуємо. Далі. Спускаємося ми вниз. Йдемо ми сюди. Робимо ми тако до кінця, щоб ми туди коробку закинули. Йдемо знову на це, на платформу. Йдемо, їдемо вверх. Беремо це і пробуємо як, як найдальше нести. Сюди. І можна або піти на низ, потрути і залізти, або так, як я роблю. Є тут два способи. І пробуйте якнайближче тут. Ні, назад.
Все, у нас це. Ми, я перше міг програти. Але якось мені повезло. Несем, несемо це ми сюди. Кладемо. Тепер тако робимо. Є два варіанти. Або через низ спуститися буде трошки довше, або просто на платформу і на платформу. Все. Пройшли ми цей рівень. Добре, главу три чи другу, другу, третю ми пройшли. Далі все лег, легкий рівень. Стрибаємо сюди. Потім ще раз сюди. Далі. Тут такий рівень більш для стрибків. Ще раз. Сюди. Сюди. Тут треба от сюди, щоб, щоб ми не впали. Отут сюди, щоб скоротити нам дорогу. Ще раз. Сюди. Тут або через ту, або через ту сторону. Але ми через ту сторону не допригнемо. Тепер тут то і тут то. Все, ми вже тут. Тепер у нас є два варіанти, куди нам йти. Я вибираю йти на ліву сторону. Так, ми сюди прийшли. Оце перестрибуємо. Далі. Залізаємо ми от сюди. Стрибаємо. От сюди. І все, ми майже цей рівень пройшли. Тут у нас далі йде поїзд. Все, один. Ми ще пройшли. Відсуваємо поїзд туди. І проходимо. Але не так просто не проходимо. Йдемо сюди. Застрибуємо на поїзд. Тепер на стіну. І стрибаємо от сюди. Далі униз. Далі йдемо сюди. Отут нам треба успіти залізти.
Піднімаємося. Стрибок. Ні, а неправильно. Сюди нам треба. Раз, і треба успіти добігти нам. Тут треба бігом, є, успіли. Беремо поїзд і сунемо його вперед, щоб нам залізти. До максимуму. Засунули, далі стрибаємо сюди. Тепер тако, біжимо. Нам треба дострибнути, є. І тут нам треба на поїзд застрибнути. Все, ми застрибнули. Тут вже легко, тут до гори дойти. Якщо що, то я цей скінчик завантажував зі майстерні Steam. І все, можна сказати, що ми цей розділ теж пройшли. Якщо хочете, я можу вам зробити повну частину, як найшвидше пройти цей рівень. Ці розділи. Йдемо ми от сюди. І все, ми пройшли цей розділ. Далі у нас йде за рахунком. Я кажу вам, який розділ. Четвертий розділ у нас йде за рахунком. Об'ясняю, як тут грати. Тут є два. Нам спочатку треба забрати ці дошки. Це рівень для мене був поки що найважчим, який я грав. Відриваємо ці дошки. Во. І ще одну. Відорвали. Відкриваємо ми двері. Далі. Беремо це. Нам треба стіну виломити. Жі і пів. І так ще раз нам треба. О, тут треба аж до кінця. І ще раз вправо. І тут це, в принципі, має вломитися. Якщо що, то ми повернемося. Об'ясняю, як далі. Нам треба взяти матрас. Два матраси нам треба взяти, або навіть три. Зараз подивимося, скільки, бо я вже забув, скільки їх треба. І кладемо ми їх от тако.
Беремо другий матрас, але беремо його одною рукою, щоб нам було легше йти. Кладемо один на одного. І стрибаємо тако. Так? І все, ми це й пройшли. Далі об'ясняю. Тут, тут, якщо ми стіну не добили, але ми тут майже її добили. Отут вже легко, сюди йдемо, так. Це у нас тут є. Показую, як вам тут далі. Ви думаєте, що тут дуже важко грати, але я вам скажу, що тут ні. Нам треба взяти невеликий осколок від цього, частинку, коротше. Несемо його якнайближче до краю, щоб ми могли перестрибнути. Наприклад, тут о, кладемо. Стрибаємо на нього. Залізти нам головне на нього. Дві руки і... Ні, я не добре. Треба заново. Показую. Наприклад, було б добре взяти оцей кусок. Сюди несемо його. Отако. Можемо тут самі впасти. Далі. Ну, я, я не пам'ятаю, але тут, по-моєму, можна отако треба зробити. Пів. Хм. Заліземо тут чи ні? Інтересно мені. Ні, ми не заліземо. Пробуємо другий спосіб. Попробуємо трошечки ближче підсунути. О, сюди. Все, це, по суті, має бути добре. Ага, нам треба було туди підсунути, але подивимося зараз, чи це буде добре, чи ні. Так, це добре. Далі йдемо ми сюди. В ту хату не обов'язково йти в розвали, там так нічого нема, але якщо ви хочете, то можете піти. Ми не будемо на то витрачати час. Йдемо сюди, далі нам треба стіну, робимо G і вправо. Ой, чекайте. Зачепитись треба. Погнали. І вправо. Нам треба розгойдатися.
Раз і два. Погнали. Пробуємо. Тут ми маємо. Ні, а не вийшло. Ой, блін, упав я. Не по сценарію. Давай. Є. Далі йдемо сюди. Падаємо на, на там, де ми спочатку були. Далі проходимо повз це. Далі нам тут треба, трошки я забув, що нам тут треба. Оце, ага, є, згадав більш-менш. Блін. Добре, блін, ми не дострибуємо. Треба якийсь другий план тут придумати. Ого, мене заносить. Може, нам треба сюди залізти? Бригада, я доходив аж туди до гори. Нам це все-таки треба опустити. Є план, як беремо якийсь камінь і тако. Пробую. І є. Все опустилось нам. Показую далі. Нам треба на ту сторону якось. Може, отако? Блін, я не стрибну. Ага, ми могли й тако дострибну... дострибнути. І тут нам треба просто взяти і розбити.
Все, ми розбили. Кладемо. І все, ми пройшли цей рівень. Йдемо далі от сюди. Так, от пройшли. Далі у нас отаке завдання. Ви скажете, що це важко грати, але я скажу, що це ні, це не важко. Перше діло, що нам треба, ага, це за двері. Так, це за двері. Нам для цього треба взяти зі звідси було. Ага, оце нам треба взяти. Угу. І нам треба зараз якось це збити. Так, одно є. Тепер друге. Блін. Тепер ви запитаєте, як NaMe, як це пройти? Я вам скажу, беремо все. Наверх нам треба все покласти. Отако. Ага, ні, не вийшло. Отако. Ні. Є. Застрибуємо. Так. І до, і до сюди ми прийшли. Добре, на цьому ми будемо завершувати. Чекайте другу частину. До зустрічі. Підписуйтесь на канал NaMe.